Вітаю на каналі. Сьогодні тринадцяте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти такий гарний, запашний, солодкий, смачний сорт персика під назвою Ветеран. Частина плодів ще така зеленкувата, частина вже спіла така, прям аромат такий далеко відчувається. Значить, що сказати про цей сорт хочу. Сорт зимостійкий, сорт смачний дуже, аромат на висоті. На сонці такий має гарний рум'янець. По консистенції м'якоті він такий середній, не твердий і не м'який. Тобто можна знімати його в технічній, технічній зрілості для продажі, перевозки. Якщо трошки прогавили із дозріванням, то перевозка тоді відміняється. Цей сорт виведений в Кримській ботанічній станції. Є таким невибагливим сортом для вирощування. Якщо вирощувати для власного споживання, то його можна їсти прямо з дерева. Плоди, які вже повністю спілі, так як, як оцей ось. Ох, і ж у нього і аромат такий солодкий, ванільний, такий прям м'який, ще з чимось такий нагадує, тут прям не можна відірватися. Плоди десь такого калібру, вага двісті-двісті п'ятдесят грамів, це крупніший. Врожайність кожен рік однакова, він ніколи не прогулює, які б там не були катаклізми. Нормування не проводив, але він завжди якось по-, в міру родить, що не, не треба нормірувати. Це в мене гілка на дереві, це сорт є окремою гілкою. Ну, здалека взагалі такий рум'янець, такий привабливий дуже. Такий он, він всередині. Значить, опушення є, невеличке таке. Воно легко знімається, змивається. Кісточка, як бачите, відстає. М'якоть дуже ніжна, соковита. Я не знаю, тут навіть аромат солодкий. Якийсь такий мускатний тон. Карамель, ваніль, персик. Саме такий базовий смак персику. Кислинки взагалі почти немає. Вона є там, але така наскільки необхідна, що саме без неї цього смаку б не було. Кількість маленька така, вона наскільки збалансована, ну смак солодкий-солодкий такий. І така палітра оцих тонів Як би сказати, дуже смачний, мені подобається він. Десертний сорт супер взагалі. Він просто розтає в роті. Як би сказати, сорт не з таких, як кажуть, блатних, не зарубіжних сортів. Це, як то кажуть, вітчизняна селекція. Але я сказав би, що це перлина вітчизняної селекції. По смаку, такий по вигляду. Показує якийсь тут сок. Просто, як кажуть, прелість. Неможливо ним наїстися. Така структура м'якоті, масляниста така, прямо їсиш аж ніби п'єш його. Шкірочка тоненька така, взагалі так майже не відчувається, коли поїдаєш. У спілого персика вона знімається. Що ж, на, на зразок персика сочний, але тільки плотніше. У персика сочний взагалі там м'якоть прям, її береш в руки, вона така дуже ніжна, тече прям. Це щось середнє по твердості, по самої консистенції м'якоті. Як на мене, цей сорт потрібен, щоб був в кожному садку. Якщо не дерево, то принаймні хоча б гілка, для того, щоб поласувати в такий період між середніми і пізніми сортами. А він вартий того, щоб його мати в садку. Ну, це такий собі десерт. Прям просто персиковий десерт. Була колись розмова із садівником, який продає плоди персику на ринку і має цей сорт. То каже, поки цей сорт не продам, нічого не беруть і ніякі інші. Так його люди облюбували. Один нюанс від себе замічу, що середня транспортабельність. Або треба зривати його в технічній зрілості, одним слоєм у ящики складати і перевозити, він три-чотири дня витримає по-любому. В усьому я мінусів не бачу в іншому. На цьому буду цей огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.